Вітаю на каналі Харьков Строй. Сьогодні у нас відео. Зробили ось такий пристрій. Пристрій е, працює, коли нема електроенергії. Він працює від е, акумулятора на дванадцять вольт е, автомобільного, ну, наприклад, такого там на сто амперів, чи такого маленького на сім амперів. Від е, ємкості акумулятора буде залежати, скільки годин буде працювати система. На ньому є ю ес бі виходи для зарядки телефонів чи планшетів. Потім є вихід на дванадцять вольт на освітлення. І є вихід, який регулюється ось цією ось ручкою. Тут індикатор від трьох вольтів до вісімнадцяти вольтів, кому потрібно. Ну, наприклад, там можна ноутбук запустити. Не усі, але якийсь там не дуже е, мощний можна запустити. Але давайте по порядку, зараз продемонструю. Тобто беремо ось такі ось е, ну, контактори. Давайте спочатку почнемо з маленького акумулятора. Під'єднуємо. Так, плюс і мінус. Так. У нас прибор включився. Від, ось він показує дванадцять цілих чотири десятих вольта. Зараз напруга. Він не, мор, не моргає, це телефон так знімає. Е, на виході е, дев'ять вольтів я виставив. Це вихід, я от під'єднав кабель. Ось такий ось. Він, він йде. От зараз е, включу модем, наприклад. От у мене один модем. Зараз покажу. Так, ось ми під'єднуємо. Під'єднали модем. Ось індикатор засвітився, тобто він зараз працює. Потім у мене є ось такий кабель, ну, звичайний ю ес бі, тобто вмикаємо цей кабель. Вмикаємо і під'єднуємо ось цей роутер вже. Ось у нього його питання. Ось він засвітився, роутер, теж працює. Ну, тобто в мене, наприклад, стоїть інтернет-провайдер FlyNet. Коли вимикають світло, цей провайдер все одно роздає інтернет, і коли я запитую модеми від акумулятора, у мене інтернет є при вимкненому світлі. Працюють зараз також дві лампочки по сім ватів, ну, доволі це, вони доволі яскраві. Ось одна, ось друга. І ще я можу, наприклад, під'єднати ще один зарядний пристрій, наприклад, зарядити телефон. Ось у мене телефон є. Ось зараз включаємо.
А, він заряджений на сто відсотків, я вам не покажу. Вибачайте. Ну, взагалі це працює. Е, тобто, все працює. А, ось пішла зарядка, ось. Тобто працює зараз від цього пристрою два модеми працює. Працює два світильники на сім ватів і працює телефон, заряджається. Е, скільки це працює, це залежить від ємкості акумулятора. Тобто цього маленького вистачить, ну, при-, приблизно там годин при такому режимі, ну, годин на сім-вісім. Е, хоча ні, годин на п'ять. Ось такого великого вистачить, ну, годин на п'ятдесят. І ще особливість цього прибору в тому, що він не дасть розрядитися цим акумулятором більш ніж на п'ятдесят відсотків. Тобто ці акумулятори не будуть е, ламатися, не будуть роботи, роботати в своєму режимі. Е, він являє собою як контролер своєрідний. Ну, а тут ще можна виставляти вольтаж не, не тільки дев'ять вольт, а від трьох до вісімнадцяти. Це, тобто цією ручкою регулюється. Е, ну, якщо кого цікавить, то пишіть, такі прибори є. Е, ціна такому прибору тисяча двісті гривень. Ну і вже експеримент до великого акумулятора. Під'єднаємо все це те ж саме, але до великого акумулятора. Отак ми під'єднуємо. Ось. Це працює вже від великого акумулятора, все те ж саме, але буде працювати набагато довше. Кому цікаво, звертайтеся.